Псалом дев'яностий. На захист від усякого зла, у небезпеці, скорботі, нападах злої сили. Хто живе надією на Всевишнього, той під покровою Бога Небесного спочиває. Каже він до Господа: «Ти моє пристановище і захист мій, Бог мій, і я надіюсь на нього. Він спасе тебе від сітки ловця і від пошесті згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошесті, що діє в темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде коло тебе тисяча і десять тисяч правобіч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помству над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх стежках твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. Не гаспида й василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія, бо скаже Господь: за те, що він надію поклав на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скрутний час, визволю його і прославлю його. Довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє.